І так, продовжуємо роботу. Значить, клієнт вже підтвердив вчора вечором, подивився ескізи, все його влаштовує. Але у мене були сумніви. Якраз перед сном думав про цей столик. І сумніви були з приводу оцього відступу ззаду для плінтуса. І не дарма. Я клієнту ось щойно подзвонив, зателефонував, поговорив з ним і задав таке питання, який саме у них плінтус. Ось ці малюночки, значить, які узгоджував. Ось у нас вид збоку, і відступ у мене вісімнадцять міліметрів, ну, за рахунок цієї планочки. Це ми зараз картинку дивимося, яку я відправив. Так от, клієнт сказав, що у них старенький дерев'яний плінтус, там треба відступати п'ятдесят міліметрів. вісімнадцять – це стандартний пластиковий плінтус, вісімнадцять-двадцять міліметрів. Але у них не такий, у них дерев'яний. Тому це дуже добре, що я спитав і одразу ж сказав, що тоді я зроблю відступ більше, ніж на малюночках. Вона так само це підтвердила. От, значить, це дуже добре, що спитав. Тобто, якщо є якісь сумніви, обов'язково треба перевірити і не боятися задавати питання там будь-кому. Неважливо, хто це, начальник, директор, чи клієнт, чи там, не знаю. От, оскільки потім буде набагато сумніше перероблювати. Так, це стосовно цього, значить, плінтусу. Так, тепер у мене у самого є деякі помилки, які я щойно побачив. Значить, по-перше, іде, попадає фурнітура одна на одну. Конфірмат попадає на оцю опору ем шість. Ось видно, я одразу не побачив вчора це, а зараз уже бачу. І це треба виправити. Значить, треба посунути або конфірмати до середини, або опори. Ну, я думаю, краще конфірмати посунемо зсередини.
Так, скільки у нас виходить? сорок міліметрів. Ну да, опору близько до краю не потрібно ставити, бо там буде динамічна нагрузка, якийсь удар і все, і воно відколиться. Якщо конфірмат, наприклад, можна мінімум тридцять, то для опори ем шість не бажано. Я думаю, що сорок це мінімум для опори, тому ми її залишаємо на місці. От, а, а конфірмат посунемо. І між кріпленнями також бажано тридцять міліметрів. Щоб було. Значить, тоді зробимо. Ну, хоча, якщо воно в різних, один іде в торець, а другий в пласть, то можна менше, ніж тридцять міліметрів між кріпленнями. В даному випадку, я думаю, буде нормально, якщо ми відступимо. Значить, получається, получається, ну, десь міліметрів двадцять, я думаю, буде. Навіть п'ятнадцять, може. Та хай двадцять буде. Так, тепер дивимось тут. Тут у нас виходить також сорок. Ми залишаємо опору на місці, а ось цей конфірмат посунемо на двадцять міліметрів всередину. Ось виділяємо конфірмат, контрол ес, зачепили, потягнули, причепили. І так само цей конфірмат. Користуємося клавішею контрол, коли наводимо, воно нам допомагає. Так, оце вже правильно, це вже те, що нам потрібно. Далі, і ще, мені не подобається ось це кріплення стільниці справа. Я так роздивився і інтуїтивно відчуваю, що треба ось цей вузол, ось цей стик переробити для того, щоб він був міцніший. Тут іде опора, тут все добре, можна сидіти навіть на ній, але тут дуже слабке кріплення. Значить, оці конфірмати, якщо сюди сісти на цю стільницю, ну, зрозуміло, що на столі сидіти не можна, але різні бувають випадки. Якась корпоративка чи ще щось, хтось не подумає, сяде і все. І стіл зламається. Значить, конфірмат, у нього такий принцип, що він всередину сверлиться, отвір, і, значить, вкручується. Якщо дуже сильна нагрузка буде, він може просто розколоти цю частину, значить, плити.
От. Є такий, така стяжка, називається Рафікс. Тут я її не показував, але вона використовується на полицях в різних шафах, пеналах. І це дуже добре, що зараз я її поставлю. По-перше, покажу, що це за рафікс і навіщо він потрібний. А по-друге, зроблю ось це кріплення більш надійним. О, значить, конфірмати ми видаляємо. А тепер зараз поставимо рафікс. Поки завантажиться фурнітура, розкажу, значить, про рафікс. Він іде, тримає полицю знизу. Він також фрезерується, але в пласть. Не в торець, а в пласть. І у нього є така шляпка, яка тримає його. Ну, це я, мабуть, окремо покажу. Зроблю такий невеличкий курс, відеоогляд по фурнітурі. Це треба брати зразки безпосередньо в руки і робити цей відеоогляд. Зараз поки що схематично. Так, завантажилась наша фурнітура, значить стяжки, і ось у нас є рафікс білий. Ну, в нашому випадку нехай буде білий. Він буде з-під низу, його все одно видно не буде. Значить, так само вибираємо нижню пласть, далі, а потім вже боковину, ту пласть, яка безпосередньо з'єднується. Так, далі. Ось він з'явився, наш рафікс. Тепер ставимо його, я думаю, якраз напроти, по одній вісі з конфірматами на полицях. Поки що так. Тепер, значить, ось який принцип цього рафіксу. Він, виходить, складається з двох частин. Перший — це дюбель, ось цей, який вкручується, ось вид спереду ми дивимось, вкручується цей дюбель в боковину, а в полицю, ось наша полиця, знизу фрезерується е, сама, значить, сам, сама стяжка рафіксу. Він іще, ну тут не намальовано, але він знизу ще має таку е, такий юпочку таку, яка виходить і ще тримає з-під низу полиці додатково. Вона йде по кругу, по контуру. Ось зверху дивимось на цей рафікс. Ось він, цей рафікс. Значить, давайте я зайве приберу. <clears throat> Ось, наприклад, ось ця частина по контуру йде і ще такий бортик або юбочка, спідниця. От. І він знизу, виходить, тримає цю полицю. І фрезерується до майже до самого краю. І витримує